Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Поки я лию тут сльози в цьому кріслі, наша наступна пісня була No Woman, No Cry. Дуже символічно.
No woman, no cry. No woman, no cry.
І зараз ви зрозумієте, хто ж з вас вгадав. Цю пісню замовив Іван Клименко. Іване! Яка історія криється за цією піснею?
До того, як у нас з'явився музичний лейбл, і я став музичним продюсером, я дуже багато років був музикантом, і ця пісня відноситься до періоду е, мого життя в гурті «Сальто назад». Ми виступали трішки десь, давали концерти, але ми відчули, що ми вперлись в певну стелю, і ми вирішили поїхати в Китай, шукати якихось музичних пригод. Ми ледь-ледь нашкребли гроші на квиток one-way ticket в одну сторону. У нас не було розуміння, де ми там будемо жити, що ми там взагалі будемо робити. І більш того, наша команда складалась, це був я, Саша Таб, вокаліст гурту «Сальто назад», наші дві дружини. Мій похресник – це син Саші Таба, якому на той час був один рік.
Два, я думала.
А, да, так, ми взяли з собою однорічну дитину без грошей в Китай. А, у нас було на всю команду триста доларів, а, які закінчились десь через тиждень. Тому ми почали грати на вулицях, співали свої пісні і пісні Боба Марлі. А, ми всі тоді були з дредами, в мене були довші дреди, ніж зараз набагато, у хлопців також. І нам а, за день гри вистачало грошей, щоб продовжити ще на одну ніч готель. Ми знімали двохмісний номер на, на шістьох і поїсти в, в, в самих дешевих столах. Ми грали на вулицях, до нас підійшов індус і сказав: хлопці, ви дуже круті, запрошу вас на корпоратив, ми вам навіть грошей заплатимо. Ми подумали, у нас уже перший корпоратив. Єдине, нас ніхто не попередив, що це буде корпоратив вночі просто в парку для всіх місцевих наркоторговців. Коли ми дограли свою програму годину, вони пояснили, ні, ви нікуди не підете, нам треба, щоб ви грали до шести ранку. Розраховуватись так також ніхто не збирався. Їх було десь людей п'ятдесят.
І, і як ви звідти втікали?
Ну, я звернувся до нашого менеджера, який домовився про цей чудо-корпоратив, і він їх відволік, і ми втекли, а йому прийшлося як діджей грати до ранку, бо вони його не відпускали. І друга підісторія – це у китайців є звичка копіювати е, все. Там, наприклад, українські танцори, вони знають, що ти приїжджаєш в Китай в якихось костюмах, через два тижні вже всі інші балети танцюють в таких же костюмах, а через три тижні вже ці костюми продаються на Аліекспрес.
На сьомому кілометрі в Одесі.
Так. Так, і ми були кмітливішими, ніж більшість китайських музикантів, і ми знайшли місце, де можна збирати багато грошей, це біля бізнес-центру. Там ніколи ніхто не грав музику. Ми побачили, що там за один вечір ми стільки грошей заробили, що, типу, нам вистачить навіть на декілька днів. І ми так розслабились, що ми знайшли супер таке рибне місце, і ми почали кожен день приходити туди грати музику. Нас було троє. Один грав е, на драм-машині, це був я, один співав і один е, на гітарі. Ми вішали е, флаг Ефіопії. І от в один день ми приходимо на це місце, де ніколи до нас ніхто не грав. Там сидить три китайця з флагом Ефіопії, а один грає на гітарі, один на драм-машині, а третій співає пісні Боба Марлі. Ми сказати, що ми чуть не померли зі сміху, це нічого не сказати.
І тоді ви зрозуміли, що це вже китайська слава.
Да, да, це вже китайська слава, і наше місце вже зайнято.
Да-да-да. Да. Іване, що було найважче під час життя в Китаї?
Та все найважче було, починаючи з того, що дружини плачуть, <laughs> що дитина плаче, що буде завтра, ти не знаєш. Просто ми вірили в те, що щось має відбутися. В один момент один промоутер нас помітив, запропонував нам тур по Китаю, гонорар там в декілька десять тис-, десятків тисяч доларів, що тоді для нас були великі гроші. І нас поселили в будинку з басейном, з власною репетиційною базою. Тобто от така сліпа віра в те, що якщо ну, тут не виходить, значить треба пробувати. В кінці кінців встигли проїхати тур десь тридцяти містами Китаю.
Дякуємо, дякуємо дуже. Ну і, і хочу зауважити, що те, що саме ти загадав цю пісню, вгадала Наталя і Кола відчула свого продюсера.
<laughs>
Все ж таки інтуїція спрацювала вірно.